Ліс, що росте посеред дороги, купи гілляк, які прикривають двометрові провалля. Саме так нині виглядає дорога на вулиці Ентузіастів. Влада на звернення городян не реагує. Відтак люди звернулися на гарячу лінію народного контролю. Каналізаційні люки прикриті гіллям дерев. Таким невибагливим способом місцеві комунальники вирішили проблему відкритих каналізацій, що на вулиці Ентузіастів у Чернівцях. Востаннє колодязі були накриті ще взимку. Відтоді нових люків комунальники не поставили. Люди нарікають, ходити і їздити тут страшно.
Особенно ночью опасно. Днем еще люди увидят, а ночью, а если больной человек?
Как минимум машины разбиты. А как максимум, наверное, может, и человеческие жизни.
Диск согнутый с одной стороны, с другой. Воруют. Никто не контролирует это, ну не знаю. Помогите, кто-то мэр у нас, да, есть? Пускай поможет, если может.
Коли пропали дорожні люки у департаменті ЖКГ не знають, та журналістам народного контролю обіцяють оперативно вирішити проблему.
Підрядної організації доручено в п'ятницю до кінця дня, на цьому тижні до кінця дня встановити решітки та люки на колодязі. Зараз там є доволі така ситуація, що не відповідає умовам проїзду і створює певні небезпеки.
Обіцянку замінити дерева на люки начальник департаменту ЖКГ дотримав, та вже до вечора п'ятниці дорожні люки на Ентузіастів були встановлені. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.